Хімічні препарати важко назвати нешкідливими, тому багато садівники вважають за краще боротися з недугами рослин народними методами за допомогою натуральних засобів. Ми розповімо, чим можна обробити смородину і агрус від хвороб і шкідників. Підписуйтесь на наші канали, добре зарекомендували себе настої часнику, тютюну, цибулиння, а ранньою весною для профілактики хвороб і шкідників корисно проливати ґрунт під кущами крутим окропом з додаванням марганцівки. Настої і відвари для боротьби з різними напастями рослин можна готувати по-різному. У статті ми наведемо найпопулярніші і ефективні рецепти цих народних засобів. Звичайно, з вірусними хворобами вони не впораються, але грибкові захворювання і багато шкідників виявляться під силу. Настій тютюну для оприскування рослин від шкідників. чотириста сухого листя тютюну або махорки залийте десять л гарячої води і настоюйте протягом двох діб. Після цього часу процідіть настій через марлю або капронову тканину і акуратно відіжміть. Отриману рідину розбавте водою в пропорції один один і на кожні десять л розчину додайте п'ятдесят г мила. Настій тютюну не зберігається, його потрібно застосовувати відразу після приготування. Це народний засіб ефективно проти почкового кліща, попелиці, пильщиків, агрусової вогнівки. Також до цвітіння і після збору врожаю корисно проводити обпилювання чагарників тютюновим пилом. На десять кілограмів витрачають тридцять-п'ятдесят г порошку. Настій часнику для обробки чагарників, для знищення почкового кліща і попелиці кущі смородини і агрусу оприскують часниковим настоєм, який готують з чотириста свіжомелених головок часнику і десять води. Компоненти добре розмішують, проціджують і вийшла рідина відразу ж застосовують, тобто часник не потрібно наполягати тривалий час. При оприскуванні ягідних кущів на десять кілограмів витрачають один настою часнику. Можна приготувати настій із сто-сто п'ятдесят г подрібнених сухого листя і луски часнику, залийте їх десять води і настоїте протягом двадцять чотирьох годин, після чого відразу ж використовуйте цей засіб. Рослини рекомендується обробляти ввечері або в похмуру погоду. Настій чистотілу для оприскування рослин. Цей бур'ян має потужні бактерицидні та інсектицидні властивості. Три п'ять чотири к свіжих подрібнених пагонів або один к висушеної сировини. Залийте десять води, накрийте ємність кришкою і залиште в теплому місці на один-п'ять доби. Потім настій процідіть і використовуйте для оприскування смородини і агрусу. Висушені пагони чистотілу можна подрібнити в порошок і застосовувати для опудривання чагарників. Настій гірчиці від шкідників. Настій сухої гірчиці добре допомагає проти стеклянниць, вогнівки, пильщиків та інших шкідників. двісті г порошку залийте десять води і настоїте протягом двох діб. Потім рідину розбавте водою в пропорції один п'ять і використовуйте для обробки кущів. Щоб засіб краще трималося на листках рослин, в гірчичний настій рекомендується додати мило чотири нуль на десять готового розчину.
Настій деревної золи. Зола допомагає боротися з вогнівкою і пильщиками, але найбільш ефективна проти борошнистої роси. Для цього потрібно триста золи залити десять води і настояти дві доби. Перш ніж оприскувати рослини, в зольний настій можна додати сорок господарського мила для кращого прилипання до листя. Настій цибулиння. Цей природний інсектицид ефективний проти попелиці. двісті глошпиння цибулі залийте десять л теплої води і настоїте дванадцять-п'ятнадцять годин, після чого настій процідіть і оприскати їм заражені рослини. Засіб потрібно використовувати в день приготування, кущі краще обробляти у вечірній час. Відвар бадилля томатів від шкідників. Для приготування відвару годяться всі частини рослини, стебла, пасинки, листя у висушеному або сирому вигляді. Візьміть три свіжої подрібненої бадилля, залийте десять води, дайте настоятися три-чотири години. Потім варіть на повільному вогні протягом тридцять хвилин. Після цього часу відвар остудіть і процідіть. Перед застосуванням розведіть водою у співвідношенні один чотири. Сухий бадилля знадобиться менше один к на десять води. Настоюйте чотири-п'ять годин, потім прокип'ятіть на слабкому вогні протягом двох годин, після чого остудіть і процідіть. Розбавте відвар водою в пропорції один три. Відвар бадилля краще використовувати відразу, але при необхідності можна зберігати його до півроку в щільно закупорених скляних бутлях в прохолодному місці. Для кращої прилипимості в відвар перед оприскуванням потрібно додати тридцять господарського або зеленого мила з розрахунку на десять розчину. Відвар пижма. Пижмо не любить смородинова стеклянниця. Агрусова вогнівка. Для приготування відвару один к свіжих рослин залийте десять води, прокип'ятіть два години. Процідіть і перед застосуванням додайте сорок мила, настій прілого сіна від борошнистої роси. Відро об'ємом десять заповніть сіном на один-три, до країв долийте води і настоюйте три дні. Потім настій розбавте водою в співвідношенні один три і процідіть. Схема обприскування кущів від хвороб і шкідників, шкідники або хвороба, ознаки ураження рослини, засіб, термін і кратність обробок за сезон, борошниста роса. Листя, стебла і плоди покриваються білим нальотом. Пізніше його забарвлення стає коричневою. Настій прілого сіна два-три рази з інтервалом п'ять-сім днів, настій деревної золи двічі через десять-дванадцять днів, почковий кліщ. Великі набряклі бруньки, схожі на маленькі капустяні качанчики, настій тютюну п'ять-шість разів від початку розпускання бруньок до початку цвітіння і після нього настій часнику стеклянниця. Гусениці в пагонах залишають червоточини, через що гілки перестають рости.
Засихають і гинуть. Настій сухої гірчиці через один-два тижні після цвітіння і потім два-три рази з інтервалом сім днів настій чистотілу відвар пижма вогнівка. Метелики відкладають яйця в квітках. Після відродження гусениці поїдають ягоди і листя, оплітаючи їх павутинкою. Настій деревної золи після цвітіння три-п'ять разів з інтервалом п'ять-сім днів настій сухої гірчиці, настій чистотілу відвар бадилля томатів, відвар пижма попелиці. Колонії попелиці зазвичай скупчуються на нижній стороні листа. Пагони зупиняються в рості, листя скручуються, настій часнику після цвітіння щотижня до повного формування ягід, настій тютюну, настій цибулиння, настій чистотілу пильщик. Навесні дорослі личинки агрусового пильщика об'їдають листя, чорносмородинний пильщик пошкоджує ягоди, вони набухають, а потім опадають. Настій сухої гірчиці після цвітіння три-п'ять разів з інтервалом п'ять-сім днів, настій деревної золи відвар бадилля томатів, настій тютюну смородинова галиця. У місцях проживання личинок галиці з'являються темні плями і тріщини, гілки кущів засихають і обламуються. Настій бадилля томатів після цвітіння три-п'ять разів з інтервалом п'ять-сім днів, якщо народні засоби не допоможуть впоратися з цими напастями. Використовуйте промислові, хімічні та біологічні препарати від хвороб і шкідників смородини і агрусу.